Герої не вмирають. У ці вихідні на будівлі залізничного вокзалу у Черкасах встановили меморіальну дошку Володимиру Ложешнікову, добровольцю батальйону «Донбас», який загинув під Іловайськом у серпні 2014-го. Свого часу він був заступником начальника карного розшуку Соснівського району, балотувався у депутати Черкаської міської ради, займався підприємницькою та волонтерською діяльністю. За віком Володимир не підлягав мобілізації, але за покликом серця прийшов до військкомату, аби захищати Україну.
Веселий, компанійський, чуйний. Таким Володимира Ложешнікова згадують рідні, колеги й бойові побратими. У важкі хвилини він завжди знаходив слова для підтримки інших, щиро радів успіхам друзів і членів родини. Від початку конфлікту з Російською Федерацією чоловік здогадувався, що доведеться боронити батьківщину зі зброєю в руках.
Когда началась еще ситуация там в Крыму, еще было непонятно, какие там дальнейшие последствия будут. Он находился, да, ну, достаточно далеко от Черкас. А вот он сел в машину, то есть проехал 1500 километров, приехал в военкомат, чтобы мобилизоваться. Потому что он как бы понимал, что просто так уже не будет. Когда пришли люди на украинскую землю с оружием, то есть уже просто так эта ситуация, она сама собой не разрешится.
Олена Ложешнікова зізнається, намагалась відмовити чоловіка йти на війну. Але переконання, що тут він може зробити більше для спільної перемоги, не діяли. Він просто не міг вчинити по-іншому.
Он говорит: пока я здесь сижу, там мальчишек убивают. Там убивают мальчишек, которые не видели жизни, которые вообще этой жизни не знают. Я хоть что-то понимаю, я хоть как-то подготовлен, я служил, я вот как бы с оружием умею обращаться. Меня научить легче и быстрее. Говорит, если хоть одного мальчишку меньше мобилизуют, говорит, значит, я туда пошел не зря.
Навіть там, на передовій, Володимир намагався по-батьківськи опікуватися молодими побратимами.
Він набагато старший за мене, там більше 20 років у нас різниця, але в принципі, коли була задача, наприклад, копати окоп, наприклад, то в принципі, чесно вам скажу, для нашого підрозділу я навіть лопати і лома в руках не тримав.
Життя етнічного росіянина Володимира Ложешнікова із позивним «Ест» обірвалось 31 серпня 2014 року. Він був двічі пораненим під Іловайськом і, хоча міг евакуюватися, залишився із побратимами. Потрапив у полон до російських військових і помер від ран, оскільки не отримав належної медичної допомоги.
Этот человек прожил не зря в этой жизни. Можно коптеть в жизни 100 лет, а можно, как искра, воспламениться, воспламенить многие души людские И сделать добро. И вне зависимости от того, сколько каждому из нас отведено, главное, чтобы каждый из нас сделал пользу в этой жизни.
За особисту мужність і героїзм, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України, вірність військовій присязі, Володимир Ложешніков був посмертно нагороджений орденом за мужність третього ступеня. Його ім'ям названо вулицю у Черкасах, колишню Крупської. Тепер пам'ять про бійця зберігатиметься і завдяки цій дошці на будівлі залізничного вокзалу. Олена Баніна, Олександр Костирко, Черкаська служба новин.